Головним управлінням Національної поліції в Запорізькій області визначено ряд заходів, направлених на забезпечення публічної безпеки і порядку, попередження дорожньо-транспортного травматизму, а також попередження можливих правопорушень під час відвідування громадянами кладовищ у поминальні дні в період з двадцять шостого по тридцяте квітня. У зазначений період буде задіяно близько вісімсот поліцейських, двісті вісімдесят з яких будуть нести службу безпосередньо на кладовищах. До несення служби будуть залучені як патрульні наряди поліції, так і слідчо-оперативні групи, вибухотехнічні підрозділи, оперативні служби, а також поліцейські на блокпостах. Особлива увага приділятиметься безпосередньо місцям скупчення людей, я маю на увазі кладовищем на території Запорізького району та міста Запоріжжя. Таких місць у нас на території Запорізького району визначено сімдесят чотири і на території міста дванадцять. Хочу зазначити, що разом з представниками ветеранської організації «Разом ю ей», які опікуються та надають допомогу ветеранам, а також сім'ям загиблих, будуть проведені відповідні обстеження кладовищ на предмет виявлення можливих пошкоджень місць поховань полеглих захисників та захисниць України. У зв'язку із воєнним станом громадянам рекомендовано утриматись від масового відвідування кладовищ, краще виберіть інший якийсь день, це для вас буде безпечніше. Не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже це ваша безпека. Окрім цього, на виконання рішення Ради оборони від одинадцятого квітня номер двісті один буде обмежено рух цивільного транспорту, цивільного транспорту до деяких населених пунктів, які знаходяться безпосередньо поряд з зонами проведення активних бойових дій. Це у нас Гуляйпільська та Оріхівська територіальні громади Пологівського району, а також Степногірська селищна громада Василівського району. Вказані обмеження будуть діяти з нуля годин двадцять шостого до нуля годин тридцятого квітня. Тобто в ці дні рух транспортного, цивільного транспорту буде закрито. Хочу закликати громадян, що у разі виявлення вами Підозрілих предметів, я маю на увазі якихось покинутих коробок, пакетів і так далі, краще їх не чіпати, відійти на безпечну відстань та викликати, викликати наряд поліції через телефон сто два. Наголошую також на тому, що треба бути пильними і не залишати свої речі без нагляду. Просимо з порозумінням поставитись до можливих незручностей та дотримуватись визначених обмежень.
Тиждень після Пасхи починаються поминальні дні, коли ми е, приходимо на кладовище, прибираємо могили наших рідних, наводимо лад, щось треба підкрасити, поправити. І саме головне з молитвою за їхній спокій. В річному колі єдине це пасхальне таке поминальні дні, коли саме всі йдуть на кладовище. Але оскільки ми живемо в військовий час, я прошу звернути увагу, військовий час. І ворог останнім часом б'є по скупченню людей, він не жаліє. Не треба робити винними там місцеву владу чи що якісь роблять обмеження. У всьому винна Російська Федерація і її керівництво. В тому, що у нас такі діють обмеження. І це кожен повинен усвідомити. В Україні винних в тому, що є якісь обмеження, немає. І от для збереження наших життів і для того, щоб достойно все-таки пом'янути в молитві наших померлих, ми сьогодні звертаємось до всіх. Не чекайте саме поминальних днів. Є у вас сьогодні десь вихідний, приїдьте сьогодні на кладовище, наведіть там порядок, поправте, все, що зробіть необхідні якісь речі. А в поминальні дні треба не забувати, що спочатку треба приїхати до храму, помолитися. І на кладовище ми приходимо не для того, щоб влаштувати там пікнік і ще якісь розважальні заходи. На кладовище ми приходимо для того, щоб знову створити молитву за наших, ті, хто вже відійшов у вічність, наших рідних, близьких, друзів, знайомих, до кого ми маємо бажання. І так само, ось як і ми приєднуємося до рекомендацій правоохоронних органів і оборони нашого краю, що ну, не, не обов'язково в цей саме поминальний день, коли на вашому кладовищі. Прийдіть в інший день. Саме головне цей період, оцей період від Пасхи до Вознесіння, можна сказати, в будь-який день можна прийти і помолитися, і в цьому, в тому, що там трохи раніше, трохи пізніше, гріха не буде. Відходячи від якихось традиційних наших таких е, звичних дій, які ми робили завжди після Пасхи, гріха не буде, тому що ми це робимо не з власної волі.
Не з власної волі, ще раз кажу. Обставини, які створила Російська Федерація в Україні, вимагають таких дій. Так само це спільне звернення від традиційних християнських церков в ці поминальні дні. По-перше, будь ласка, ніяких застолів, трапез на кладовищах, тим більше розпивання спиртних напоїв. По-друге, це теж дуже важливо, ми звертаємо вже не перший рік, не, будь ласка, не несіть на кладовище пластмасові квіти. Пластику у нас, на жаль, і так вистачає. Краще за ті ж самі кошти не набагато потратитися, якщо привезете живі квіти і посадите, чи покладете, а якщо є можливість, краще посадити. І, по-третє, не залишайте на могилах якихось пасок, яєць, солодощів. Треба знати, що ця традиція пішла. Це як робилось милостиня від імені тих людей, які війшли в вічність. І люди, які були мало забезпечені, то вони ходили потім ввечері і це приношення забирали. І цим харчувалися, і це була милостиня. Якщо ви знаєте, що десь є родина, яка потребує, візьміть якийсь набор продуктів, їм занесіть і скажіть, помоліться за душі наших рідних. Якщо не знаєте таких людей, задонатьте ці гроші на Зе Се У, на збереження життя, на нашу оборону. Оце буде поминання достойне наших рідних і близьких, які увійшли у вічність.
Триває війна, і пам'ятаємо про те, що наше життя також має величезну цінність, і не наражаємо непотрібно ані життя своє, ані своїх близьких на небезпеку, навіть з огляду на те, що хочемо піти помолитися на кладовище. І так як також розповідав владика Фотій, що не робимо бенкету, не робимо святкування, не робимо з місця поховання смітника, тобто не приносимо туди непотрібних речей. Перше, це естетично, буде негарно виглядати, а по-друге, так само це додає непотрібної роботи нашим правоохоронним органам, да, як я принесу, чи я, чи хтось з вірян, не знаю, там якісь речі, і потім не захочу забирати додому там коробки, сумки, пакета, а то потім хтось має викликати наряд поліції, наряд, да, щоб подивилися, щоб кінолог якийсь з собакою, да, це непотрібна робота, така безглузда. Повертаючись з кладовища, свої, свої речі, все те, що залишили, то варто забрати, теж, щоб пам'ятали, що це є місце святе, це є місце поховання, це є місце пам'яті, це є місце молитви. І це, напевно, найперша і чи не єдина річ, яку потребують наші померлі. Це наш, нашої молитви. Також е, сьогодні маємо сумну звістку, помер Папа Франциск, і також прошу огорнути його молитвою, також пам'ятати про нього в своїх молитвах, той, який постійно не втомлювався повторювати про цю війну в Україні, не втомлювався на кожній зустрічі з різними представниками з цілого світу, як до нього приїжджали, він повторював, невпинно працював для справи миру на нашій батьківщині.